Головний технолог ПП Ярослава. Мене звати Оксана Іванівна. Да. Значить, дивіться. Ми робимо це автоматичне настилання. Ріжеться воно нашими вертикальними ножами, такими як обичними ріжеться. А настилання зараз заводиться в програму довжина.
Гля, все это самое.
Довжина, яка потрібна отложити і настелити. Там рулон лежить з тої сторони. Ось, зараз воно готується до настилання. Кромку.
Класс. О, супер.
Тримає його.
Да, Светлана Федоровна? Мощь.
Виведеш його, відріж рівненько. Тобто там заведено, скільки полотен треба, якої довжини. І от воно йде настелювання. Оператор слідкує, щоб воно правильно було. Йде настилання. Це у нас Аполло, це італійський, отам Гербер, це американський. 36-й цех. Ми тут шиємо кухонні принадлежності, але й постільну білизну теж. <clears throat> Тобто весь корпус, цей третій, він має свою орієнтацію, це постільна білизна і кухонні принадлежності. Значить,
Нам це цікаво, тому що вони ваші. Бо там же ж машина побачить вашу програму.
зараз йдемо, все. Ми знаходимося на вишивальному участку. Ось вишивка робиться. Спочатку її всю цю вишивку робить дизайнер. Вона робить програмку, вона спочатку малює, який повинен бути малюночок, потім це все перекладає на мову стіжків, вишивки і вводить вже, дівчата вводять в комп'ютер. Комп'ютер видає, он там на моніторі є видно, яка буде вишивочка. Тобто її вже видно. От, на вишивальному оборудованні кожній голки відповідає свій колір. І тобто, якщо міняється колір, то міняється голочка.
Ага. Тобто скільки там кольорів, стільки голок.
Цей участок у нас працює в три зміни, 3-2 зміни. Тобто, ну, зараз загрузка велика, тому ми працюємо в три зміни. Він 24 години на добу працює.
Безперервно читає.
Безперервно, да. Ну, на обід дівчатки зараз підуть на обід, да.
Довго треба навчатися.
Да.
Щоб працювати за такими машинами.
Ну, ви знаєте, вони вчаться, у нас приходять новенькі, ми їх вчимо, вони навчаються, ну, за місяць вони вже виходять на рівень десь 80%. Десь так, за місяць виходять. Але це все залежить від того, яка швидкість, яка в людини швидкість.
Угу.
Тобто обслуговувати це все одно, що ви освоїли свій телефон. Понимаєте?
Зрозуміло.
Ну, він більше склад, цех склад. А тут участочок у нас. Участочок порізки тканини рушникової на ручні і обшивка його вдоль. Тобто ми робимо заготовки. Оце все оборудовання, яке ви бачите, зроблено нашими механіками.
Тихо, ну давай отак.
От.
Молодці, механіки у вас.
Значить, їм була поставлена ну як, задача на таку приспособу, і йде потім обшивання вдоль. Вдоль іде, шиє цепним стіжком. Пристосували ми
Дівчата, цепной стіжок, подивіться, в нас же нема цепного стіжка, які машини.
зняли з нього цепний стіжок, да. Там стоїть улітка.
Пришили, називається.
Щоб тягло і пішли далі.
З сторони, а потім з іншої.
Через накопитель, да, потім інший перевертаємо.
Переворачують і на другу сторону.
Да. Ми цим добилися, що ви знаєте, коли робиш шкір, то виходить отак трошечки бочоночком.
Ага, це намазує. Я думала, наоборот, ні, ну да, я теж думала, що наоборот, а воно бачиш.
Тому що людина закладує на приклад, закладує більше, ніж улітка.
Вона всі направляється, вона направляє, вона
На початку, да.
І тому на початку і в кінці. І тому воно виходить це.
О, а я таки купила рушника.
Зараз у нас ідеальні ровні краї.
Ровні краї.
Тепер її треба тільки слідкувати за шкір і за... Ну, в магазині були, бачили в нас да, моточки.
Бачили.
Оце ми тут працюємо. Зробили самі мотовило, отакі пасма.
Це нам для ткачів треба перемотку.
Да, в нас пасма ми отримуємо, це стокові, ну, товар стоковий, це акрил. Він, я не знаю по якій причині, тобто там вони невеличкі йдуть, ці, навірно, воно чи остатки якісь, чи ще щось. От. Плюс до цього ще недомоти йдуть шерстяні, вовняні. І потім отак ось мотається, мотається. Після цього воно йде або на ткацтво, або ми мотаємо ще клубочки. Клубочки – це автоматичний комплекс.
Він шиє простирадла і заготовку під підковдри. Тобто вішається рулон, <coughs> іде розкрій. От він кроїться, там оператор закладує, яку довжину, що є, що треба, яку кількість він закладує. Потім іде одрізання, йде участок пошива, станція пошиву. Шиється воно з двох сторін. Зразу там така улітка, але улітка йде вона дуже довга, тому що вона постепенно його формує, сформувало, прошило цепним стіжком і виходить, вже викидає на станцію накопичування. Ось далі у нас ідуть вже, далі зашиваються торцеві сторони пододіяльника під ковдру. Не відволікайте, будь ласка, їх. Не відволікайте. Я все вам поясню. Значить, ми пошили з вами, ми пошили цю сторону, цю сторону. Вони у такому вигляді приходять сюди. Приходять сюди, ми його складаємо і зашиваємо ці торцеві сторони пододіяльника. Пододіяльнику остається закрити тільки оцю, оце, оставити дирку, щель, як вона, щілину. Одну сторону, поки другу сторону. Ну, не всі тканини бере цей ковдру. Такі тканини там дуже тонкі, дуже тонкі, і ще й тонесенькі сильно тканини, він не бере, він його перепосаджує, ну, перекручує. Да, тому ми шиємо на обичному рулоні. Да. Ну а заготовки, ось якраз заготовочка йде під цей, бачите, зразу і зразу складається.
То, що не зразу оборвало.
Ну нічого. Повинно бути, тобто в кожній пододіяльник вкладиш стає, а потім ми ложимо увагу, в ній пишемо, що ми рекомендуємо і що ми ну, хочемо, щоб робив наш покупець, да, наш потребитель, щоб вони правильно його брали і правильно робили все. Ось. І далі воно йде на склад.